Добрий день, доброго здоров'ячка. От сьогодні у мене розпаковочка. Знову відео розпаковки. На цей раз, що я буду вирощувати, що я придбала, покажу. А придбала я інжири. Бачите? Три різних сорти тут. Ну, що хочу я сказати, що рослинки гарні, прийшло дуже гарно. Дивіться, яка запакована, то може в двох ящиках там прикріплено, там скотчем попримотано ще якимись, чи то нитками, чи то ні, якось то, а ні, якийсь шпагат такий перетягнуто. І вони так закріплені, що дивіться, навіть якщо воно там і перехиляється туди, воно, то воно не здвигається нічого. Так що молодці, молодці пакували. І так, також і респект новій пошті, бо там, де підписано було, що там вверх було, то так вона і стояла, так воно й дійшло. Інколи ж приходять посилочки, там десь то земля висипана трошечки, хоч воно й гарно запаковано, і десь щось сиплеться. А ці ні, дійшли гарно, ніде нічого немає. Ага. Взяла я у двох молодих людей, таких, ну, звичайно, я порівнюю із, із собою, <laughs> які мені в діти годяться. Молодці, вони займаються тепличка в них, і вони там займаються цитрусовими в основному, і так, ну, і інжири вирощують, якісь там стараються екзотику. Е, молодці такі люди, трудяться. І канал є на Ютубі «Лимони у Віктора». Ну, а так, ті, їх Вітя і Рая, так що оце я у них взяла ці інжири. Ага, так, зараз ось витягну я їх, у мене так відключу, звичайно, і далі покажу, які рослинки. Так, показую ж далі свої, свої такі новиночки. Так, дивіться, які, які гарні рослинки тут вони. В горщечках. Чорний кримський. Ось дивіться, називається сорт. Така рослинка одна. Так, далі ще білий, е, е, чи аріат, чи арій. Аріат якось так, ну якийсь сорт називається. І київський крупноплідний. Дивіться, яка рослинка гарна. Вони в таких криночках мені вислали, казали, що будуть витягують, щоб зменшити вагу, ну, видно, вирішили запаковане. Ну, можливо, і <laughs> спасибі їм, бо я ще не знаю, що туди треба, я, в що їх садити, в який ґрунт.
Дарма, що, що в мене багато всього, ну, ну, ну а куди, я не знаю, чи торфосуміш яку, чи, чи що туди треба, яку туди землю треба робити. Ну, ну гарні рослинки, гарні. Зараз поставлю в тіньочок, вони будуть стояти в мене на вулиці. Ну, а тоді, можливо, якось буду там, ну, там тиждень чи два, якщо там не буде там морозів чи щось. І трошки на сонечко їх так, щоб вони звикали. А, ще не знаю, де буде зимувати. У мене багато кімнатних різних квітів, і чи вони в мене в будинок помістяться, чи, чи можливо, якщо там добре визріє, що опаде воно листячко, то буде зимувати в підвалі. Ну, то я ж кажу, ще, ще поки що не вирішила. Ну, захотіла я цього його придбати, хочу я вирощувати, і я придбала. Отже, отже, <laughs> епопея з інжирами почалася <laughs> моя. Ну, <laughs> люблю такі моменти, коли така якась охота появляється, такий <laughs> якийсь такий азарт, хочеться, щоб воно вже в мене росло, щоб воно родило. Ну, буду періодично відео знімати, показувати. Я той рік он придбала пепіно і вже успішно. Ну, хто там слідкує, то за відео він, воно в мене росте. Якщо чесно, знаєте, то я усім кажу, поки молодші, займайтеся цим. Ну, ну там <laughs> кажуть, ніколи не пізно. Ну, не було такої можливості, поки там діти виросли, поки там було сумасшедше господарство, і ну, просто сили не хватало. А зараз діти кажуть, ой, мамо, воно тобі надо, вже не то. Ну, це просто, ну дивися, вони мене підтримують. Якщо просто так і за задоволення вирощую, а ну, щоб не переморювала себе. Ну, ну, в мене <laughs> ой, а то є поки бажання, є поки, хоча там і копаюся, інколи там виморюєшся, ну, воно, коли вже бачиш результат, то воно себе оправдує і, ну, ну це, це просто так, як, як для душі. Там, ото квітів у мене багато, у мене багато там садок у мене прекрасний, виногради. І для своєї душі, для свого задоволення зараз це й вирощую. Отже, багато не буду балакати, бо я люблю побалакати. <laughs> Так що <laughs> дуже вдячна цим Віті і Раї. Дай Бог їм здоров'ячка і, і дай Бог здоров'ячка усім. І собі, звичайно, собі, звичайно, буду здоров'ячка просити. Ну, а я вже, його ж треба вирощувати, здоров'я потрібне. <laughs> Бувайте живі, здорові, і головне, щоб хай закінчиться ця війна. Оце, що ось ці дрони, що літають, що ой, господи, це Не доведи, Господи, кажу там. Хай скоріше все це закінчиться і, і хай згинуть наші вороженьки. А нам перемоги.